Привіт, продовжуємо грати в цю гру. Підемо до цього сусіда довбанутого. Мілорд, ви прийшли, і ви трохи менше, ніж я собі уявляв. Мені подобається, це навіть краще, ніж я собі уявляв. Це все, що я мав на увазі. Що ти пропонуєш мені, людина? А, у мене немає нічого, що я міг би дати прямо зараз. Так що допоможете мені вибратися звідси, я вам дам все, що забажаєте. Хіба це не добре, як побажаєш, людина? Мілорде, дякую, дякую. Згинь. Темрява затьмарює зір, і ти не бачиш, що відбувається. А що він міг дати по факту цінного? Свою душу тільки, тому що він ж нікого більше не взяв. А тоді, коли твій зір повертається, сутність вже зникла. І на землі лежало бездиханне тіло культиста. А, вау! Навіть Ешлі охуїла. Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? Тож, я вже марю, чи ти теж це бачив? Хочеш перевірити, що з ним? Ну, принаймні, я хочу вимкнути цей клятий програвач. То ось що тебе турбує, я не збираюсь слухати це до кінця свого життя, Ендрю. Ти говориш так, ніби ми можемо померти з дня на день. А хіба ні? Ну, я вмирати не збираюсь. Цього хлопця має, має бути щось, що ми можемо з'їсти. У, час для пограбування. Стули пельку і давай зайдемо всередину. Дверна ручка насміхається над тобою з іншого боку скла. Отримала попільничку. Двері відчинено. Якщо так подумати, то тут у нього немає що їсти. Ну от, це ми у нього беремо чи ні? Оце сікач. Не берем? Ахуїти, порожнє. Тобто він теж холодав. Так само замкнені. О, як класно. Ну що, не вмів змивати чи що? Дурний. А, це ціла купа м'яса, думаєш ти? Що? Подумала вголос, мабуть. Що я маю на увазі, це все ще незаконно, якщо ми його не вбивали. Що незаконно? Ну, знаєш. А, так ти хочеш жерти його? Хіба ти не на це натякала? Та ні, я просто зробила спостереження. Чорт, але ж ми не можемо, якщо ми його з'їмо, то на, то на цьому для нас все. Немає жодного шансу, що нас не спіймають, коли вони нарешті випустять нас з карантину. Але ж не ми вбили цього Бевзя. Думаю, що глумитись над трупом це теж злочин. Ну, а я думаю, що вони повинні дивитись на це скрізь пальці, враховуючи, що нам більше немає чого їсти.
Та чи визнає персонаж, що справді не давав нам їжу? То тож, ти скажеш їм, що вбив його демон, серйозно? О, вони це точно схавають. Слухай, ти до біса багато про це думаєш. Ми це робимо чи ні? Ендрю, я чекаю на твою відповідь. Е, так. Гараздічко, знайдемо, чим його можна нарізати. Боже мій. Отримала сікач. Тож ти відріж руки, я візьму на себе ноги. Перше ти відрубуєш культисту праву руку. Наступна ліва рука. Ми не можемо його переносити через балкон в такому вигляді. Просто зробимо все швиденько і все. Ні. Можеш принести поліетиленові пакети чи ще щось, а я тим часом подбаю про решту, гадаю. Розраховую на тебе, Енді. Не називай мене так. Ти передаєш йому сікач. Хіба ти не вимкнеш музику? Вона починає мені подобатись. Тоді я її вимкну. Починає мені подобатись. Ото ти дивна. Ну, типу, блядь, спочатку одне говорила, потім друге. Купа взятих на прокат фільмів. Термін їх повернення давно минув, але маємо, що маємо. Блядь, ну буде що дивитися за те. Було що дивитися. От сказала поліетиленові пакети, а я щось і не звернув увагу, де вони, в ванні чи що? Ага, ось вони, кілька поліетиленових пакетів. Ай, да. Охуй, як собі. Фіга собі, Енді, ти що? Отримала ліву руку, отримала ліву ногу, праву ногу, праву руку. Виникає маленька проблема. Поліетиленові пакети недостатньо великі, щоб помістити в них весь тулуб. Дідько, не думаю, що нам вдасться перерізати хребет. Просто переверни його на спину. Я не думаю, що це спрацює. Дивись і вчись. Ось бачиш, якщо хтось випадково подивиться в вікно, це буде катастрофа. Ну, може я візьму два пакети? Слухай, це не спрацює. Та-да! Ха-ха. Господи, ні, не змушуй мене сміятися з цього. Я не маю влади, щоб змусити тебе щось робити, Енд. Гаразд, гаразд, досить. Візьми усі кінцівки і йди, у нашій морозильній камері має бути достатньо місця для них. Я поки що покладу тулуб і голову в його морозильну камеру. Тоді я піду що-небудь приготую, поки ти тут, а вже ж ти приготуй щось надзвичайне. Угу. Добре, тоді йдемо. Так. Йдемо на кухню. Ти звикла наповнити шлунок водою, але цього недостатньо, твоє тіло вимагає живлення. Так почекай, я ж взяв уже все, що мені треба. Що ти хочеш?
Я не розумію, що не вистачає. Кавоварка сидить на самоті сумна і покинута. З однієї ж тієї гущі можна варити лише певну кількість разів, тож більше в цьому домі кави немає. Ти поклала відрізні кінцівки в морозильну камеру. Тепер яку б з них ти хотіла жерти? Та давай ліву руку. Гаразд, час руку... Ро... Зараз час готувати. Ти смажиш м'ясо. Вечеря готова. Гаразд, отже, що у нас тут? Чиста смакота, ось що їж давай. Ти перша. Ммм, що? А, ти вже гаразд. Їж, Ендрю, ти це не змарнуєш. А вже ж. Ендрю куштує свою спра... страву. Не думаю, що йому подобається. Його починає нудити. Ні, не смій. Ковтай. До останнього шматочка. У. Ну, як воно? Воно... Боже, ненавиджу вибагливих їдців. Я приготувала її з любов'ю, тож ти не підеш за столу, поки не виложиш тарілку дочиста. Досі годі скиглити, жінко. Тоді припини плювати, велике дитя. Я з'їм це добре, просто дай мені хвилинку. Під твоїм пильним доглядом він повільно залишає тарілку порожньою. Гарний хлопчик, який я так тобі пишаюсь, ти тобі Ешлі. Який дивний спосіб подякувати. Так, так, вельми дякую. Приберу зі столу, тож залиш мене в спокої. У нас залишився дуже обмежений набір спецій, але я гадаю, що варто спробувати далі. Я не знаю, може коріандр. Гаразд, спробую його завтра. Я йду спати на добраніч. На добраніч. Ми поїли. Якось тепер мені здається, чи це ми по-іншому ходимо, чи ні, я не знаю навіть. Аго, Ешлі, якщо ми коли-небудь звідси виберемось, тобі варто сходити до психіатра, га? Просто думка, солодких снів. А, все, вже з ним говорити не можна. Стоїть, думає собі. Ти засинаєш повністю задоволений своїми життєвими рішеннями. Так, добре, це виходить. Так, хтось сказала, що ти їй подобаєшся. Так, добренько тоді, удачки всім, пока.